До першого вересня з міського бюджету Тернополя виділили гроші, щоб допомогти зібрати шкільне приладдя потребуючим дітям. Загалом необхідними канцтоварами цьогоріч забезпечили двісті дітей.
Що ти маєш в пакеті?
Книжки.
А ще?
Зошити.
Така допомога перед новим навчальним роком для багатьох є насправді потрібною.
Щоб все зібрати, дві з копійками, до трьох тисяч.
Тобто це портфель, форма, зошит.
Та, та, ну, до трьох, до трьох тисяч, та.
Така акція вже є традиційною. Щороку перед навчальним роком намагаємося допомогти дітям з найменш соціально захищених категорій тернопільських сімей. Цього року кількість учасників була збільшена, якщо минулого року це було п'ятдесят, то в цьому році міською радою було виділено більше коштів. Ми закупили двісті таких комплектів, з розрахунку в середньому сто гривень на один комплект. Туди війшли канцелярські приладдя, зошити, ручки, альбоми. І отримали ці подарунки діти з сімей учасників антитерористичної операції, сімей, які переселені з Криму, з діти, діти-сироти, а також діти від багатодітних сімей.